Друзі, привіт! Сьогодні вам розповім гумореску Павла Глазового «Все ясно». Несподівана хвороба причепилась до Луки. На лопатках появились невеличкі бугорки. До лікарні їде хворий, швидко скинув сорочки. Подивіться, на лопатках появились бугорки. Лікар знизує плечима, що воно за дивина. Ви п'єте? Не пив ніколи ні горілки, ні вина. Часто курите? Ніколи і не нюхав цигарок. А жінками як? Ну що ви, ненавиджу всіх жінок. Ну, тоді, промовив лікар, зрозуміло, в чому суть. Це у вас уже на спині крила ангельські ростуть. І таке, друзі, буває. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Залишайте коментарі, а ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.